Щотижня у місті відбуваються прийоми міського голови, де головним завданням Анатолія Федорчука є дізнатись про нагальні проблеми бориспільців та по можливості допомогти у їх вирішенні.
Яку, яку надавали, яка сьогодні ситуація по земельних Це дуже величезний затратний механізм. Да, да. Якщо ви знайдете завтра земельну ділянку, чи, можливо, ви знайдете,
Цього тижня відбувся виїзний прийом міського голови. Він завітав до одного із найбільших підприємств міста, закритого акціонерного товариства «Агробудмеханізація», де і пройшла зустріч з його працівниками.
вже не готовий. Так, я не знаю, як вам. Дивлячись, яка це ще буде плюс ваша ціна, обов'язково передати.
Загалом на прийом голови завітало понад двадцять чоловік. Цього разу з вуст людей звучало тільки два питання, а саме як отримати нове житло та земельну ділянку.
Це безпечно. Я ще не кажу, скільки приблизно буде ціна і так далі.
Так надеялись, а так живем три семьи в одной квартире. А уже старость на носу, куда их девать, как их развести, куда их девать? Деньги нету, чтобы это, купить что-нибудь. И хотелось хоть на трое детей хотя бы один земельный участок, чтобы сделать на два входа. Им жилье.
Це те, що я можу.
Конкретно у вирішенні цих питань Анатолій Федорчук допомогти не в змозі.
Получается, что опять дать документ, опять через три года.
Чому саме так, міський голова дав аргументовану відповідь.
В законі не написано, якби ж в законі як по квартирах була встановлена черга і так далі, то було б набагато простіше. Я сьогодні, ну, виглядаю, ну, не зовсім гарно і перед вами, і перед людьми, тому що ем, згідно цього закону, якщо ми завтра вам не надамо цю земельну ділянку, вірніше, вам надамо, а не надамо тій людині, яка вкаже цю земельну ділянку, це буде надання переваги. Зразу вступає в силу закон про корупцію і так далі. Тобто тут є цілий парадокс. Я вам хочу сказати, що з того часу і до сьогоднішнього дня практично ми земельних ділянок не виділяли.
Получайте.
Виділялася земля лише на землях батьків. Ну, вам не пощастило, і мені, може, не пощастило.
У меня батька в Беларуси лежит сорок четвёртого года.
Якби, да, у людей, в кого є двадцять, тридцять, сорок соток землі, вони виділялися на, на дітей, там, на онуків і так далі.
Так что я тут техника.
От, в законі земельному написано чітко, тільки за згодою землекористувача. З маленькою дитиною вивелі.
Сподіваємось, що після цього прийому міський голова, використовуючи свої можливості, знаходитиме нові методи допомоги громадянам у вирішенні цих питань.
Я знаю, що вам, я вам покажу, прийшли з питанням, я не змінити ситуацію, не знаю.
Євген Трофімов, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».
шість п'ятдесят один.